Проливний дощ далеко за північ, але ці кілька десятків людей із синьо-жовтими кульками, квітами та щирими усмішками не нарікають. За кілька годин вони побачать своїх найрідніших. До Яворова повертаються бійці двадцять четвертої механізованої бригади.
Не бачились вже півроку, але спілкувались більше як півроку.
Зустрічати побратимів по зброї прийшов і десантник Андрій. Він сам повернувся із АТО лише минулого тижня. Із хвилюванням чекає однокласника, з яким просидів одинадцять років за однією партою. Запевняє, зараз їм потрібні лише обійми, посмішки і поцілунки.
Просто обняти і дати, щоб хлопець привикнув, щоб все було добре. І все. Він скоро привикне, чесно.
Всі ці триста двадцять бійців служили півроку в різних гарячих точках сходу України. Кажуть, поверталися додому під залпи градів і смерчів.
Ужасно, ужасно было. Честное слово, было страшно, капец, блин. Много машин погорело, блин, вещей много погорело. Один рюкзак только остался, все.
Бійці розповідають, на полі бою всі як один, кожен упевнений у своєму побратимові, та того самого не можуть сказати про місцеве населення Донбасу.
Місцеве населення нас здавало постійно. Вони як побачили нас, ну, одразу дзвонили і типу, з боку Росії там одразу обстріли по нас були.
У солдат відпустка, поки що їм відомо про п'ятнадцять днів, а далі як покаже час і як скаже керівництво. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова.